Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, як і обіцяв, прибув до Москви і провів перемовини із президентом Росії Володимиром Путіним. Після перемовин ніяких спільних заяв не робили і прес-конференції не відбулося. Так що, можливо, про певні підсумки цих перемовин ми дізнаємося тільки невдовзі від самого прем'єр-міністра Словаччини. Однак, що важливо є у цьому візиті? Вперше з дві тисячі двадцять другого року керівник країни-члена Європейського Союзу і НАТО прибуває до Москви не для того, щоб поговорити про можливість закінчення російсько-української війни, а виключно для того, щоб обговорити двосторонні стосунки із Росією. Варто нагадати, що єдиним політиком з Європейського Союзу, який перебував у Москві після значної перерви, пов'язаної з великим нападом Російської Федерації на Україну, був політичний партнер Фіцо у Європі, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Однак Орбан все ж таки зберіг, так мовити, політес. Він прибув до Москви після перемовини з українським президентом Володимиром Зеленським в якості головуючого у Європейському Союзі і саме для того, щоб поговорити про можливість закінчення війни між Росією і Україною. Так що офіційно Орбан зустрічався із Володимиром Путіним нібито не для того, щоб поговорити про стосунки між Росією і Угорщиною, а саме для того, щоб закінчилася війна у Європі. І хоча більшість керівників країн Заходу і сам президент України Володимир Зеленський засуджували Віктора Орбана за цю його місію, це все ж таки була поїздка, яку сам Орбан виправдовував своїми миротворчими бажаннями. А у Роберта Фіцо немає ніяких миротворчих бажань. Він розмовляє із Володимиром Путіним саме про те, як Словаччина буде отримувати російський газ в умовах, коли першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується транзит цього газу через українську територію. І не дивно, що у самій Братиславі опозиційні політики називають цю подорож Роберта Фіцо справжньою зрадою, говорячи про те, що насправді його уряд мав би давно підготуватися до того, що Україна припинить транзит російського газу через свою територію. Та ба більше, і російське акціонерне товариство «Газпром» не висловлювало жодного бажання цей транзит продовжувати, тому що для Москви дуже важливо продемонструвати, що українська газотранспортна система більше не цікавить російських енергетиків і взагалі тільки Київ тепер має опікуватися умовами її утримання. А для Росії абсолютно не потрібно більше сплачувати гроші, які б могли піти до українського бюджету. Так що тут, я б сказав, єдність позицій. Росія не хоче більше ані долара сплачувати до бюджету України, а Україна не хоче, щоб Росія заробляла на постачанні свого газу до Європи мільярди, які вона потім використовує для війни проти нашої держави. Але для Роберта Фіцо, звичайно, ситуація виглядає абсолютно інакше, тому що газ, який отримує Словаччина від Росії, є не стільки важливою передумовою економічного розвитку цієї країни, скільки важливою передумовою існування сил, які зацікавлені у співробітництві з Москвою, які весь час нагадують, що без співробітництва з Російською Федерацією неможливий розвиток економіки країн Центральної Європи, що саме тоді, коли словаки обирають таких політиків, як Фіцо, вони гарантують собі більш-менш комфортне і безпечне життя. Що саме російські енергоносії є набагато більш дешевшими, ніж ті енергоносії, які Словаччина могла б закупити у інших країн. Ну, тобто всю цю риторику ми з вами добре знаємо по десятиріччях життя самих українців на російському газовому гачку. І можна сказати, що саме це життя і спричинило і успіхи проросійських сил в українській політичній історії, і фактично роззброєння української армії після знаменитих харківських угод. Пам'ятаєте, що це була знижка на газ? І весь той жах, який почався після того, як російський президент Володимир Путін вирішив, що досить вже займатися енергетичним шантажом. Потрібно переходити до повного знищення української державності і підкорення українців російському домінуванню. Ну а те, що це не відбувається із такими країнами, як Словаччина, так це зрозуміло чому. Тому що між Росією і Словаччиною знаходиться українська територія. І так у безпеці Фіцо може провертати свої, так би мовити, енергетичні оборудки. Але треба ще одну річ дуже важливо зрозуміти. А чому взагалі це зараз стало можливим? І я вам можу чітко відповісти, тому що почав діяти політичний ефект Дональда Трампа. При тій американській адміністрації, яка передасть владу Трампу у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, практично всі в Європі усвідомлювали, що подорож до Володимира Путіна буде сприйматися досить негативно американцями, що на Заході можна просто виявитися в досить неприємній політичній, економічній ситуації, що ти фактично будеш небажаним для Білого дому. І тому навіть ті лідери, які хотіли б розмовляти з Володимиром Путіним і обіцяти йому блокувати українську, європейську, євроатлантичну інтеграцію в обмін на економічні преференції, утримувалися принаймні від публічних контактів з російським президентом та його оточенням. Навіть зустріч словацького міністра закордонних справ із його російським колегою неформальна, але сфотографована, викликала очевидне незадоволення на Заході. Але тепер, коли сам обраний президент Сполучених Штатів майже на кожній своїй зустрічі розповідає, як він зустрінеться із Володимиром Путіним і домовиться про мир в Україні, стає очевидним, що для Трампа немає ніякого сенсу в ізоляції російського лідера. І цим відразу починають користатися такі політики, як Фіцо. І таким чином ми з вами можемо спокійно констатувати досить просту річ, що Росію не вдалося ізолювати на глобальному півдні, де Путін залишався бажаним партнером для таких лідерів, як Сі Цзіньпін, як Нарендра Моді, як Сіріл Рамафоса, де Росія продовжувала брати участь у БРІКСі, пропонувати свої умови гри у світі. А тепер, от саме дякуючи цьому новому політичному фактору, фактору Дональда Трампа, Росія позбувається і ізоляції в цивілізованому світі. Спочатку з Путіним починають розмовляти про те, як має закінчитися війна Росії проти України. І це ж не тільки Віктор Орбан, це ще й телефонна розмова із канцлером Олафом Шольцем, яка також відбулася після тривалої перерви. А тепер можна сказати, що Роберт Фіцо порушив і ще одне важливе табу – не їздити до Москви і не обговорювати двосторонні стосунки з Росією аж до того часу, поки Путін не відмовиться від своїх агресивних дій по відношенню до України. І саме тому цей візит, хай він навіть був усього кілька годин і не закінчився під фанфари, є таким небезпечним з точки зору подальшого самопочуття російського лідера, тому що Путін буде вважати, що йому не просто все зараз дозволено, а дозволено навіть більше, ніж він на це сподівався. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!